Так, я зараз виглядаю. Волосся мокре. Потію страшно. Зараз я в швидкій. Трошки познімаю вам, як тут. Не знаю, чи тут можна знімати, чи ні. Отак трошечки. Трошечки покажу, це швидка. Потягнули мені якийсь браслет. Сижу, чекаю.
It's early still.
О, я вибачаюсь. Температура, кашель, головний біль страшний. Це вже більше 2 тижнів я хворію. І оце я вирішила приїхати в швидку, тому що вони цілодобово і, можливо, зроблять мені тут одразу рентген голови, що я хвилюю, щоб не було гаймориту. І кров візьмуть на аналіз. Чистенько, так, акуратненько.
But they all know.
Там такі кабінки, люди лежать, кому там треба терміново щось вколоти чи прокапати, то люди лежать, такі кабіночки. Прикольно. Чекаю, поки мене покличуть, бо дуже погано, дуже. Так, мене покликали, не знаю, що будуть зі мною тут робити. Куди сідати, не знаю. Зараз буду дзвонити Танюші, щоб вона мені перекладала, бо я не все розумію. Особливо, коли голова болить, я взагалі не можу зобразити, що там мені кажуть. Ось така кабіночка, тут кушетка. Зараз прийде лікар і буде щось буде мені казати. Я хочу лягти і спати. Тут ще. Ой, позаду мене всілякі, зараз покажу. Ось такі от штуки. Ой.
Ну, вперше я просто в швидкій, сподіваюся, востаннє, що все буде надалі добре. Вирішила познімати, показати. Трошечки голос в мене з'явився, але він періодично зникає. Ой, температура знову підіймається, я прям відчуваю це. Ось так. Ну що, друзі, досі я в лікарні, щось мене перевели в іншу палату. Ну, це не лікарня, а це швидка медична допомога. Взяли в мене вже кров і лишили катетер. Такий браслет, бачите, одягнули. Меркулова Оксана, дата народження і дата, коли... Ой, як повернути? Коли я звернулася. Тобто, щоб ви розуміли, я приїхала сюди в 6 годин вечора. В 6 годин вечора. Зараз ось так. Тобто десь, ой, 10 кажу, 5 годин я лише чекала, поки до мене прийде лікар. Танюша була на зв'язку, перекладала мені, ну, на голосний зв'язок включила, перекладала. Ой, господи, як погано. І цей, взяли вже в мене це кров з вени, зробили тест на ковід. Результат, ну, на ковід, мабуть, ж одразу, не знаю, поки мені нічого не казали. З вени кров, сказали, через годину буде результат. Ще будуть мені робити КТ голови і рентген голови. Тому що дуже сильні головні болі, і так, що в мене просто я вже не витримую. Ось так. Так що я ще знаходжусь тут. Чому так довго чекала? Ну, це ще кажуть, що ще й і недовго. Тому що буває, що люди довше. Ой, трошечки сяду так. Буває, що і довше чекають, тобто це ж не лікарня, ну, там, не прийом до лікаря, а це все-таки швидка допомога, де приймають в першу чергу екстрені випадки, якщо людина, ну, на межі, там щось страшне, важке, то, звісно, приймають в першу чергу. Ну, це зрозуміло і це правильно.
Тому чекала довго. Ну, я не жаліюсь, я навпаки задоволена, що я так і дочекалась, що мені одразу зараз зроблять всі аналізи. Я вже не буду думати, гадати, що зі мною і що відбувається, тому що, ну, більше 2 тижнів, навіть 3 тижні, вже навіть 3 хворіти, я думаю, що це не є нормою. Якби ж ставало краще, а так навпаки стає гірше і гірше. Отже, головне тепер, що все зроблять, аналізи все зроблять, призначать лікування і все буде добре. Ну, якщо будуть якісь ще новини, то я дозапишу. А поки побажайте мені швидкого одужання. Ну, а хейтери, хто там не бажає мені одужання, то я їм теж бажаю того ж самого. Отже, все буде добре, друзі. Пока-пока. Друзі, тільки вийшла я з лікарні. Не звертайте увагу на мій голос. Просиділи ми тут 9 годин. Рівно 9 годин я пробула в швидкій. Що я можу сказати? <coughs> Я задоволена. Я, звісно, ну, якби ми знали, що стільки часу, то чоловік би мене відвіз, а потім би забрав, не сидів би стільки часу зі мною. Я би в кожному би випадку поїхала, тому що я вже не витримувала ці головні болі і, ну, і мені просто дуже було погано. Слава Богу, з легенями все в порядку. Кров в мене дуже рідка зараз. Змінили мені дозування і сказали терміново в понеділок до свого лічащого врача. Сама більша проблема, це що дає мені температуру і сильні головні болі, це синусит. Вони вже відправили направлення до лора, сказали, що лор мені зателефонує, скаже, коли і куди приїхати. От. А поки що там прописали щось, щоб промивати якось ніс. Ось, то можу сказати, що я задоволена, що я поїхала, тому що, знаєте, саме гірше це бути в такому в неведенні. А я записалась до лікаря аж на 4 грудня на прийом. До 4 грудня я б здуріла би просто від цих болей. Це жах, з мене і піт тече просто градом. Температура постійно тримається до нормальної, я не можу її збити. Тобто саме менше це 37,5, 37,6, це саме менше. Ну а так більше 38,5. Ой.
І слабкість, дуже сильна слабкість, мене аж качає, я не можу ні встати, мокра постійно. В мене вся квартира зараз завішана моїми футболками, я не встигаю переодягатись, все ліжко, все мокре просто. Я як кудись їду в лікарню, то беру з собою переодягатись повністю, тому що, вибачте, аж труси мокрі. Тече аж по спині, по задниці скрізь. Ну, тепер я сподіваюся, що все буде добре. Зараз я оце коли знімаю, ми приїхали біля 6 вечора, ну, хай буде в 6. І зараз 3 години ночі. От, їдемо додому. Сподіваюся, що надалі буду одужувати і все буде добре. Всім бажаю здоров'я, всього найкращого. Пока-пока.